України. Так, я задавав собі це запитання, чому я тут, зрозуміло, неодноразово. А тим більше в нас в роті висіла така пам'ятка, напевно, що якщо я загину, то моїй бабусі, тому що я був круглий сирота, заплатять 700 карбованців, 700 рублів. На стільки вартував солдат в Афганістані. Е, і я тоді ще з насмішкою серед своїх друзів, е, так як сільська людина, сказав, що свиню годують один рік, і вона на базарі коштує 500-700 е, рублів. А ми вирос, в нас вирощувала мама з батьком, або як 18, тобто людина була обесцінена, е, в Нівець. Ну, напевно, як і зараз до людей так відносяться, наша, наша влада. Те, що ми бачимо на Майдані, коли поперед Беркута, такого славетного, кріпкого, стоять знову ж ті ж солдатики 18-літньої строкової служби. І нібито захищають знову, напевно, непорядних людей при владі.